Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, помилки до вчорашнього відео, ну і покажу трішки плетіння. Так, розпочну з цієї картини, так. Я взагалі, як записую відео, потім передивляюся. Одну помилочку я зразу, ну, вже не хотіла переписувати відео, думаю, я вам зазначу. Верніше, вона не скільки помилочка, просто, ну, не до кінця трішки показала одне, а на схемці було трішки інше. А уже сьогодні, то я вже побачила ще <laughs> три помилочки. Так, ну, добренько, давайте тепер все по порядочку. Так, ось ця картинка. Збільшувати я її не буду, просто зазначу, де на якому місці я вам... Так, і я ось домалювала. Я вам показувала ось таку клітиночку, де буде два стовпчика з одним накидом іти, повітряна петелька, внизу пропускаєте петелечку і закриваєте клітиночку стовпчиком з одним накидом. Так, це оця схемка була, але я вам намалювала ось цю. <laughs> Так, тобто тут на початку два стовпчики, а я намалювала в кінці. Але справа в тому, що як такою помилкою немає, тому що тут будуть і такі моменти, так, і такі моменти будуть. В самій схемі є просто такі моменти. Просто будете, хто буде виплітати, уважно просто будете дивитися, яка клітиночка йде і що у неї, і що в ній. Так, це все, що я як розказувала. Далі я розказувати не буду. Так, ну і як казала, що я буду над цією роботою вже працювати після Нового року. Так, тепер далі. Далі, дивіться, я підплела, так, що в цій роботі, так. Зараз я перемикну. Так, і так, ось схемка. Ось схемка, так. Яка помилка тут була? Ну, тут усе так, як я розповідала. Єдине, я сказала нитки, що це 10-й тонкий номер, виплітала ось цим гачком. <laughs> Але це нитки ірис, і виплітаю ось своїм тоненьким гачком. Тому що, щоб воно не було рихлим, а більш таким було, ну, от мені більше так подобається. Тому тут була помилочка. <laughs> Так що, ну, я підплела, дивіться, я підплела і декілька рядочків пройшлася. Вже видно малюночок, бачите, вже трішки ось тут оці стовпчики так ідуть. І я думаю, надалі вона буде красивіша. Далі ось тут оці повними клітиночками я піду цей малюнок, а тут оця частинка так і будуть йти стовпчик з двома накидами і повітряна петелька. Ну, далі буде цікавіше. Так, тепер ще що я хочу показати вам. <laughs> Я вчора показала одну схемку, так. Так. Ось я показала вчора цю схемку, а вона в мене вже є. <laughs> Ну, виплітати я буду пізніше її, але просто що вона у мене вже така є. Сьогодні просто побачила, що вона є. І тепер я вам ще хочу показати ось ця серветочка була в мене розпочата, так. <clears throat> Далі я її зараз хочу продовжувати. Це <clears throat> тонкий акрил ниточки, і серединка, і ось далі. І до неї схемку показати. І до неї схемку хочу показати, так, а схемка це простенька така, простенька, маленька, отака буде серветочка. Але тепер я її буду доплітати. Так. Я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Вибачайте, виправила всі свої помилки. Далі працюю. Вам всім гарного настрою. Люблю вас. Пока-пока.